Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вінниччина у списку лідерів за кількістю отруєння грибами. Про це Суспільному розповів генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігор Матковський. Загалом в Україні за два тижні жовтня грибами отруїлися п'ятдесят п'ять людей. тридцять чотири випадки зафіксували на Вінниччині, серед яких семеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років.
Могилів-Подільський район на сьогоднішній день отримує першість. Да? Тобто в них сімнадцять випадків, да, а в яких зафіксовано двадцять сім постраждалих людей. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, статистику за останні двадцять чотири роки, сполохи отруєнь грибами були, спостерігались двічі, да, в двохтисячному році і в дві тисячі сімнадцятому. І загалом тоді рахунок, що ну, там сто шістдесят в одному році і приблизно така сама кількість була і в цьому році. Значить, зараз я думаю, що нам на часі якраз і саме треба обговорити це питання, і щоб люди все ж таки дослухались наших порад і перестали вживати дикорослі гриби.
У терапевтичному відділенні Могилів-Подільської лікарні інтенсивного лікування третій день на стаціонарі Олександр. Чоловіка каретою швидкої доправили сюди із підозрою на отруєння дикорослими грибами. Його стан був середньої важкості, каже завідувач терапевтичного відділення Олександр Руснак.
Симптоми були болі в животі, в нього все починалося. Нудота, пронос був багаторазовий, слабкість виражена, загальна слабкість, стомлюваність, голова боліла, задишка була. Ставили крапельниці, да, проводили дезінтоксикаційну терапію, проводили симптоматичну терапію.
Сам Олександр розповідає, дикорослі гриби купував у бабці, яка продавала їх на узбіччі дороги.
Купив на дорозі гриби, так звані польські білі. От. Ну, їх дуже люблю, жінка приготувала, я їх трошки гарячими поїв ще їх, що вже потім вияснялося, що не можна гарячими їх їсти. А потім ще так сталося, що їх залишили на завтра, на післязавтра, і я ще їх трошечки поїв. І вже після того, після першого разу вже почалося там якісь такі не, не такі, як треба, процеси.
Зараз, каже чоловік, почувається краще.
Ще трошечки є такі залишкові процеси. Очікуємо виписки.
За два тижні до Могилів-Подільської лікарні з отруєнням дикорослими грибами госпіталізували вісімнадцятеро пацієнтів, каже заступник директора з медичної частини Микола Климчук. Усі вони були у стані середньої важкості.
Проявлялися зазвичай це нудота, блювання, діарея, загальна слабкість, болі в животі спазмоподібного характеру. Але, слава Богу, при наданому лікуванні доходять до швидкого одужання. Якщо вживати ну, більш такі от, мухомори, вони можуть викликати галюциногенні ефекти. Якщо вживати бліду поганку, вона викликає важкі гострі ниркові недостатності, причому нирки перестають працювати.
Грибний сезон у розпалі, тож людей просять обмежитися у вживанні дикорослих, не купувати їх у місцях, не призначених для торгівлі, а якщо все ж вирішили піти на тихе полювання, збирати лише ті гриби, які добре знаєте, каже заступниця начальника відділу санепіднагляду обласної держпродспоживслужби Олена Голубовська. А ще додає, аби зменшити кількість отруєнь, в області створили спеціальні рейди.
Держпродспоживслужбою області з метою профілактичної в сезон саме от підйому, в сезон росту грибів проводиться ряд профілактичних заходів. Основний акцент робиться на недопущенні торгівлі і на недопущенні випадків вживання грибів, придбаних на ринках міста, в місцях несанкціонованої торгівлі. Допускаються до торгівлі на ринках саме гриби, які мають відповідну супровідну документацію, це ветеринарно-санітарна експертиза.
Дітям до вісімнадцяти років, а також вагітним жінкам, каже Микола Климчук, вживати дикорослі гриби заборонено. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Орден за мужність за загиблого на війні батька водія-санітара Дениса Вишаровського вручили його одинадцятирічному сину Максиму. Батько розповідає, понад півтора роки рятував життя оборонців на Херсонському та Запорізькому напрямках. Працював в операційних на стабпунктах. Загинув вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Керує мавіками та еф пі ві-дронами. двадцятидворічний оператор дрона Іван Скопик на псевдо Джоння служить у Нацгвардії чотири роки. Під час повномасштабної війни виконував завдання на Запорізькому напрямку. Нині Іван приїхав з ротації додому у Вінницю. Невдовзі, каже, повернеться до побратимів і продовжуватиме нищити росіян. двадцять тисяч гривень зібрали під час благодійного ярмарку у селі Щітки Вінницької громади. Організували його учителі та учні місцевої школи, розповіла директорка навчального закладу Наталя Шалімова. Продавали пиріжки, печиво та торти. Наварили і рибної юшки, якою пригощали за донат. Виручені на ярмарку гроші підуть на придбання комплектуючих для дронів. вісімдесят тисяч гривень вторгували у Вінниці за два тижні акції «Каштановий донат». Другий рік поспіль її проводить волонтерський центр з Україною в серці, аби допомогти зе ес у, каже очільниця закладу Оксана Іванькова. Усі охочі збирали каштани і приносили до станції юних натуралістів. Всього зібрали десять тонн. Їх відправили на переробку на Рівненщину. Там кілограм каштанів купують за вісім гривень п'ятдесят копійок. Той, хто приніс найбільше каштанів, отримає від військових у подарунок гільзу.
Риболовля як спосіб реабілітації. Бійці, які відновлюються у вінницьких шпиталях, щотижня виїздять порибалити за містом на ставок. З риби, що зловили, варять юшку. Під час зустрічей спілкуються з побратимами, обмінюються спогадами, відпочивають на природі. Ветеран російсько-української війни Валентин Дегтяр з Хмільника отримав п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної справи через застосунок «Дія», взявши участь у держпроєкті для ветеранів війни. На ці гроші започаткував бізнес з виготовлення пам'ятників, купив обладнання, працевлаштував двох людей. Наразі вчиться редагувати фото, опановує програму з моделювання каменю, а також працювати з гранітом за верстатом. Тренінг з домедичної допомоги для фахівців і фахівчинь супроводу ветеранів провели у приміщенні Департаменту соціальної політики. Захід зорганізували в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни, членів їхніх родин через створення освітніх можливостей», розповідає заступник голови правління громадської організації «Центр Поділля Соціум» Сергій Проценко. Помічникам ветеранів розповіли про основні методики зупинки критичної кровотечі, прямий тиск на рану, тампонування, використання турнікетів. Участь у тренінгу взяли десятеро людей. У вищому професійному училищі села Гущинці на Вінниччині чотирнадцять жінок опановують професію тракториста. Навчання безкоштовне. Новий фах освоюють за програмою розвитку ООН. Курс фінансує уряд Японії, розповідає директор закладу Володимир Гаврилюк. У програмі спершу теорія, урок правил дорожнього руху, далі практика на полігоні. Перш ніж сісти за кермо трактора, розповідає викладач Роман Калашнюк, мають знати про нього усе. Навчання на Вінниччині стартувало з середини вересня. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого, якщо учениці складуть іспити, отримають водійські посвідчення і зможуть кермувати трактором. п'ятсот шістдесят жінок за два тижні пройшли обстеження лікаря-мамолога в рамках проєкту «Рожевий місяць». Щороку у жовтні його проводять в Подільському регіональному центрі онкології, аби попередити рак молочних залоз у жінок або виявити хворобу на ранніх стадіях, розповів лікар-мамолог Андрій Клекот. Аби запобігти захворюванню, жінки до сорока років повинні щороку проходити профілактичне ультразвукове дослідження, після сорока робити мамографію. Проєкт «Рожевий місяць» в онкоцентрі триватиме до кінця жовтня. Безкоштовні обстеження жінки можуть пройти за наявності електронного направлення від сімейного лікаря. У хабі «Місто з містів» оприлюднила результати пошуково-ексгумаційних робіт на Європейській площі у Вінниці. Зокрема, показали особисті речі людей, котрі там були захоронені. Хрестики, обручки, посуд, мильниці. Експонати зберігатимуть у музеї Вінниці, каже історик Олександр Федоришин. Проводили розкопки спеціалісти Львівського меморіально-пошукового центру «Доля». Всього виявили останки ста шести людей, похованих або перепохованих біля вічного вогню протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років. Тривали дослідження півтора року.
На двадцять п'ять відсотків родив гірше, ніж торік цукровий буряк на Вінниччині. Про це Суспільному розповів головний інженер агропідприємства «Промінь» Олександр Кожушний. Причина всьому – засуха. Дощів майже не було, коли сіяли, підживлювали і навіть на копання. Втім, цю культуру тут сіють десятиліттями і планують це робити надалі.